Коли працівники рівненської міліції зупинили вантажівку з львівськими номерами, в її причепі знайшли два трактори, електродвигуни та гербіциди. Вони були викрадені з господарств селян у нашій області. А щоб господарів не будили їхні пси, злодії давали їм снодійне.
Один був, каже, бачив я. Ще каже, так потихеньку проїхав, пристановився. Я думав, що він каже, картоплі збирає, питає, чи картоплі хто. Я тільки до нього, вони хода.
Вночі 28 жовтня з подвір'я цього чоловіка зник японець. Вранці господар обіг сусідів, проте безрезультатно, ніхто нічого не чув. А сильний дощ тієї ночі знищив усі сліди злочину. Втім, його міліція таки розкрила. Злодіями виявилися п'ятеро мешканців Самбірського району Львівщини.
Допити в скоєному вони зізналися. От, на даний час по даним фактам порушено три кримінальні справи. То, що я думаю, що успішно буде задокументовано повністю їхні шляхи руху і де вони що робили, і де вони що викрадали.
Зараз оперативники інкримінують затриманим викрадення сільгосптехніки не лише на Рівненщині, а й Волинській, Житомирській, Чернівецькій та Івано-Франківській областях.